Здавалось би, нема нічого простішого, ніж цей шов. І нема про що і знімати, наче. Але є трошки що розказати про цю сорочку. Це стала дошивати. І думаю, зніму, але і шов теж, навіть він один, можна ним вже зробити сорочку цілу. Це лиштва. Ну, гладь двостороння, бачите, як вона йде таким 6 і 3. І ще кажуть, що вона кирпичикова, цеглинкова гладь. Ну, я думаю, що назвали кирпичиковими. Вот, і як ще називається? Качалочки, це не воно. Вот, це сорочка Сіверщини. Я в 22-му році, в березні, коли втікала з Ірпеня від окупації, доїхала ж до Франківська. Вот, і збиралась їхати далі тоді. І, ну, щоб чимось зайняти руки і голову, в Тобівці купила шмат тканини, виключно на рукава. І потім шукала і купила у Лідії Бебешко, подяка їй теж, схему сорочки. От. Цієї щось шукала так. Червоним. Хотілося дуже шити червоним. Ну, мабуть, да, така, знаєте, як вигнання, агресія, всі діла. Хоч якось виміщати. От, то я ось показую схему, а ну, на такій відстані ще видно буде, що я шию, видно. Ну, власне, що ви зрозуміли? Мої улюблені пяльця. Це з велітки. От. Це місце. Насправді схема адаптована, тому що в оригіналі там є фото сорочки. От, фото з аукціону Віоліті якісь, ну, от, які є, такі є, невідомо, де сорочка зараз. І тут видно, що це розшивка. І тут, швидше за все, теж розшивка. Видно там шовчик, наче. Ну, я, чесно кажучи, їх, по-перше, не освоїла, ці розшивки. Колись вивчу, але поки що ні. Тобто тканина закінчується тут одно, тут одно, а потім оце все нитками просто дошивається. Ну, я ж кажу, що не освоїла. Але у пані Лідії вона адаптована до вишиття. І виходить, що і цей узор, ось теж він такими цеглинками вишитий. Ну і тут я ще подумала, що можу зробити якось інакше, а потім думаю, хай вона вже як, ну, як сказати, Що оскільки тут імітація, то і тут імітація. А потім я зрозуміла, що в мене тут занадто багато тканини, та зараз буду доповнювати, буду трошки доповнювати, може, циркою, може, ще такий от ряд прокладу, таку тасьму зроблю. Ну, от так. Ну, я про те, що це пройшло 2 роки, я там майже вишила все, потім повернулася і так щось відкладала, все, вона мені не зшивалася, ця сорочка. А це зараз що у нас 24-й рік? Я пам'ятаю, десь ще і пости на 5-й, на 7-й день, на 10-й день повномасштабного здавалось, ну зараз це закінчиться, тому що це ненормально, це не може продовжуватися. Але ось уже 24-й рік. І війна триває, і що? Роблю, що можу. Сіверська сорочка, тоді якраз я шила Сіверщину, і тоді це ж був місяць, коли звільнили Ірпінь і звільнили Чернігівщину і Сіверщину, Новгород-Сіверський, і це було так для мене тоді це, ну, дуже насичено, що я саме вибрала її шить і читала про історію Сіверщини. Це ж вони завжди були прикордонням, і у них там таке життя непросте. Ну, але воєн давно не було. От. Ну, і да, і в історії там було, як перемагала меншої значної кількості, ось така вона в оригіналі була. У мене трошки, мабуть, вона менша якась виходить. Ну, як завжди, репліки, вони все одно простіше виглядають, ніж оригінальні сорочки. От, буду ще трошки дошивати, може ще зроблю пару відео, але тоді я відео майже не знімала, то і не буде показати. Тільки ось раз, два, і потім огляд зроблю всієї сорочки. От, чорного там немає в оригіналі, вона все червоним. Ну, а у мене такий був настрій, бачите, додала чорного ще. Ось так.